Перед поліцією сталося одним із основних завдань – це забезпечення охорони громадського порядку під час перебування паломників хасидів в місті Умань. Можу сказати з певністю, що ті завдання, які перед вами ставились, виконані з честю і повністю. Буквально вчора була нарада проведена за участю голови обласної державної адміністрації Ткаченка Юрія Олеговича, <clears throat> на якій також було поставлено і дана діям поліції, всім працівникам поліції, які забезпечували, брали участь і забезпечували охорону громадського порядку, дуже високу оцінку. Від керівництва Головного управління Черкаської області, від себе особисто я хочу всім подякувати, хто брав безпосередню участь, як працівникам патрульної поліції, працівникам поліції Черкащини і працівникам поліції, які прибули до нас з інших регіонів. Хочу подякувати представникам ізраїльської сторони. Вам велике дякую за ту роботу, яку проведено. І хочу від імені, користуючись нагодою, від імені голови обласної державної адміністрації, подякувати і вручити почесну грамоту за високий професіоналізм, сумлінну багаторічну працю, зразкове виконання поставлених завдань нагороджується головою обласної державної адміністрації почесною грамотою Серединський Анатолій Петрович. Я вас вітаю. І дуже вдячний, я вам скажу, за ту роботу, яка була дійсно поставлена, тому що дуже важлива робота. Головою державної адміністрації вручається подяка нашим колегам з Ізраїлю Шмойжу Ігорю.
Поліцейські Ізраїля, які нам надавали допомогу. Вони вже стали нам більше, ніж просто колеги, вони стали нашими друзями. Сьогодні ми зібралися, щоб подякувати нашим колегам за ту роботу, яку вони робили спільно з нами в забезпеченні публічної безпеки під цих всіх заходів. За час спільної роботи ми ще раз переконалися в високому професіоналізмі наших колег з Ізраїля. Ви побачили, наскільки, коли стосується питання безпеки, коли стосується питання забезпечення законності, то різниці немає, чи це поліцейські України, чи це поліцейські Ізраїля. Ми спільно плече опліч виконуємо ту роботу. Ви бачили, в яких були такі неприємності при великій кількості громадян, завдяки тільки професіоналізму, тому, що ми спільно працювали, ми досягли позитивних результатів, не допустили масових порушень громадського порядку.
Мы закончили нашу совместную работу. Огромное вам спасибо за все, за то, что помогали нам, работали совместно с вами, с нами, выполняя самую главную задачу – обеспечения общественного порядка и обеспечения безопасности наших граждан, граждан Израиля и граждан Украины. Огромное спасибо за все. Мы здесь, наши ребята приобрели друзей. Я думаю, что мы будем продолжать общаться, дружить. Огромное спасибо, берегите себя.
Ребята, большое спасибо, действительно, велике спасибо вам.
Спасибо за службу.
Серега, ты наш парень.
Лучший футболист.